Четвер, тринадцяте лютого, тисяча вісімдесят шоста доба війни. Агресор атакував південь області. Обстріли Херсону і Сум. Є загиблі і постраждалі. Основна госпітальна база Дніпропетровщини набула нового досвіду в протезуванні суглобів. Як в Дніпропетровській області допомагають тимчасово переміщеним особам. Про ці та інші події розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Ввечері агресор вдарив дронами камікадзе по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. Вночі з артилерії та граду атакував райцентр. Пошкоджене приватне підприємство. Там сталася пожежа, яку рятувальники вже загасили. Понівечене ритуальне агентство, побиті десять приватних будинків, дві господарські споруди, лінії електропередач і газогін. Зачепило інфраструктуру. Загиблих та постраждалих немає. Підрозділи з повітряного командування «Схід» знищили над Дніпропетровщиною сім безпілотників. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Далі у випуску коротко про ситуацію в інших регіонах країни. Внаслідок ранкового обстрілу центрального району Херсона із боку російських окупаційних військ двоє людей отримали поранення. сорокавосьмирічний чоловік доправлений до лікарні з контузією, мінно-вибуховою та закритою черепно-мозковою травмами. Жінці п'ятдесяти п'яти років медики надали допомогу на місці. В неї вибухова травма та уламкове поранення. Війська Р Ф також обстріляли тридцять сім населених пунктів правобережжя Херсонщини. Внаслідок цих обстрілів одна людина загинула, ще вісім дістали поранення. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. А в результаті атак були пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, складське приміщення та авто. Про втрати ворога далі у випуску. Впродовж доби російська армія втратила на війні проти України тисячу двісті п'ятдесят солдатів і майже три сотні одиниць техніки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну орієнтовно склали. Особового складу понад вісімсот п'ятдесят чотири тисячі осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня двадцять п'ять тисяч сімдесят два, крилатих ракет три тисячі шістдесят три, повідомили в Генштабі Збройних сил України.
Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом із нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію до миру, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, довгий непростий сьогодні день. Щойно провів засідання ер ен бе о, рішення ухвалено, буде опубліковано завтра. Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково. І є також рішення щодо цін на ліки для наших людей, те, що потрібно так громадянам України, є шлях, щоб знизити на тридцять відсотків ціну на топ сто медичних засобів з першого березня на найбільш важливі ліки для наших людей. Уряд повинен представити суспільству всі деталі. Зміни мають бути відчутними і позитивними для мільйонів українців. Це персональна відповідальність урядовців і конкретно міністра охорони здоров'я. Друге за сьогодні дуже предметні перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Була розмова з президентом Трампом, хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова, ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних, і президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру. Також була зустріч з міністром фінансів Сполучених Штатів Бессентом. Ми готуємо угоду, яка зміцнить нашу безпеку і дасть новий поштовх нашим, нашим економічним відносинам. А ми плануємо всі деталі опрацювати і так, щоб вже в рамках Мюнхенської конференції та наших зустрічей там з американськими представниками, зокрема віце-президентом Америки Венсом, щоб у нас було готове бачення, як додамо більше безпеки і який документ може це зафіксувати. І ще одне. Сьогоднішній ракетний удар Росії по Україні, балістика, дрони, якраз перед візитом американського міністра. На жаль, є втрати, мої співчуття рідним, є постраждалі. Очевидно, треба працювати всім абсолютно, хто здатний допомогти з П П О, щоб посилити захист життів людей від російського терору.
Війна, на жаль, триває. Захищати життя треба. І треба захищати кожен день. Ми робимо максимум, щоб наблизити мир. Я дякую всім, хто допомагає і хто буде з нами у перший день миру. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Головна госпітальна база області – форпост із порятунку українських військових, найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги цивільним та важко пораненим бійцям з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі є центр патології та ендопротезування великих суглобів, що працює в лікарні. Сотні операцій з первинного, ревізійного та індивідуального ендопротезування суглобів на рік, консультації та обстеження для мешканців з різних областей країни. Лікарі центру співпрацюють із міжнародними колегами для обміну досвідом та постійно підвищують свою кваліфікацію.
Первоначально на базі клінічної лікарні Мечникова в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був створений, створено відділення ендопротезування великих суглобів. Тоді це був тільки початок, тільки народження, зародження цього напрямку ортопедичної діяльності. В останні роки ми дуже розрослися і багато нових методик внедрили. Тому з часом ми переросли вже в центр. Центр нараховує шістдесят ліжок. Найбільш розповсюджене – це захворювання суглобів. Це захворювання кульшового, колінного суглобу, плечового суглобу. Також е, травми цих суглобів і е, пошкодження менісків. Це малоінвазивна артроскопічні операції на суглобах. От, е, тяжкі, великі дуже операції – це ревізії після ендопротезування. На жаль, що йде війна, а для хлопців це щастя, що вони потрапляють до нас, що ми надаємо висококваліфіціровану медичну допомогу їм, що е, багатьом з них ми збережуємо життя, збережуємо кінцівки. Багато з них після е, лікування у нас е, вони потім повертаються до своїх частин і відстоюють нашу незалежність.
Більше важливої та корисної інформації дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі Д один сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. За останній тиждень у Дніпропетровській області зафіксовано зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Кількість хворих становить чотирнадцять тисяч осіб. Захворюваність на ковід дев'ятнадцять тримається майже на рівні минулого тижня. Зареєстровано п'ятдесят один новий випадок. Крім цих хвороб, в області також підтверджено циркуляцію вірусу грипу типу А, Б, парагрипу, риновірусу та аденовірусу.
З початку року із прифронтових сіл Новопавлівської, Межівської та Великомихайлівської громад, що на Синельниківщині, виїхали понад сімдесят п'ять відсотків мешканців. Вони самостійно прийняли рішення залишити домівки, по яких цілить ворог. Евакуація добровільна. Їхати є куди. Розміщуємо переселенців здебільшого у Самарівському і Кам'янському районах. Підготували місця для тимчасового проживання. Аби виявити тих, хто також зважився на переїзд, організували обхід дворів. Акцентуємо на родинах із дітьми, старших і маломобільних людях, повідомив начальник Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. Працює гаряча лінія. Телефон ви бачите на екрані. Допомагають місцеве самоврядування, поліція. Залучили регіональних та міжнародних благодійників. Разом виконали всі заявки на евакуацію. Ну і впродовж теми наступний сюжет. Як допомагають на Дніпропетровщині тим, хто змушений був тікати від війни, адже ці люди потребують соціальної і медичної допомоги. Про роботу одного із центрів допомоги розповідає мій колега Ян Андрусенко.
За даними Мінсоцполітики, станом на кінець жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні налічується майже п'ять мільйонів вимушених переселенців. З них понад чотириста п'ятдесят тисяч знайшли прихисток на території нашої області. Для внутрішньо переміщених осіб на Дніпропетровщині діють програми підтримки, до яких долучилися благодійники і волонтери. Один з таких – «Карітас Донецьк», який реалізує кілька десятків різноманітних проєктів, які орієнтовані на різні потреби людей.
Ну, якщо взяти наш центр, тут у нас два кризисні і, і, такі проекти працюють. Людина, яка в кризисі, певні кейси людей ведуть, щоб їй допомогти, там юридична допомога, психологічна, гуманітарна, соціальна допомога. І у нас тут так само, як бачите, є медичний центр, так що в комплексі ми людині можемо допомогти тут з усіх сторін.
Серед чисельної кількості різноманітних програм та проєктів, які організовують благодійники, медична допомога. Тут наявне лабораторне обладнання, яке дозволяє як зробити базові обстеження, так і функціональні, електрокардіографію, пульсоксиметрію тощо. До послуг пацієнтів висококваліфіковані спеціалісти.
Наш медичний центр надає первинну медичну допомогу для усіх бажаючих. При, на консультацію може звернутися будь-хто. У нас приймає лікар-терапевт, сімейний лікар і психолог клінічний. При оформленні декларації пацієнт має змогу пройти базове лабораторне обстеження, що включає загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, глюкоза крові, пройти також функціональні обстеження.
Постійні обстріли, сирени та тривоги, на жаль, негативно впливають на психологічний стан людей, а тому ігнорувати такі проблеми спеціалісти не рекомендують.
Як і більшість загалом проблем, вони вирішуються найкраще, коли е, це своєчасно вирішується, тому що вони також мають тенденцію, ці проблеми, обтяжуватися із часом, і а, є таке поняття соматизуватися, тобто проявлятися у тілі, проявлятися у захворюваннях і психосоматичних захворюваннях також. Тому краще, не тільки приємніше і краще для якості нашого життя, але ще й дешевше і раціональніше, швидше вирішувати ці питання.
Лише за час повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф на територію України тут отримали допомогу понад триста тисяч осіб. Переважна більшість – це внутрішньо переміщені особи.
Звернулась по медичну допомогу, ну таке трошки серце барахлить, ну якби і аналізи треба здати. Ну, тобто є можливість, щоб ніде не ходити далеко. Тут все робиться одразу і на місці, і без проблем. Бо ми з січня п'ятнадцятого в Дніпрі. І так з того часу пішло, і весь час, от ми просто весь час біля Карітаса, тобто звертаємося за різною допомогою, а не тільки за медичною. І весь час нам допомагали.
Ездили, искали дома, потому как э, очень тяжело найти что-то, все забито, и цены высокие, недоступные. Нашли в селе домик, живем там, постараться оформить выплату по утере жилья. Узнали про Каритас через интернет, вот созвонились, сказали, какие документы нужно собрать, собрали, приехали.
Разом ми долаємо всі виклики війни. Об'єднавшись, демонструємо світовій спільноті нашу згуртованість і єдність і віримо в майбутню перемогу. Яна Андрусенко, Валерія Баранець, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України провела безпрецедентну спецоперацію і викрила зрадника у своїх лавах, який працював на Еф Ес Бе. Спочатку служба його використала для дезінформації ворога, а потім затримала. Більш детально розповість речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко.
Служба безпеки України викрила у своїх лавах топ-щура, який працював на Еф Ес Бе, і припинила діяльність агентурної мережі російських спецслужб, до котрої він входив. Зрадником виявився один з посадовців антитерористичного центру ес бе у, керівник штабу а те це. Для затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних та негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур».
Як зазначив голова Ес Бе У Василь Малюк, затриманий зрадник уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Його фактично оточили з усіх боків. Цілодобово контролювали кожен крок Щура. Контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні, і він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням. Нейтралізація такого зрадника – це без перебільшення історична спецоперація, зважаючи на рівень агента, його професійну підготовку і той масштаб шкоди, який він потенційно міг би завдати державній безпеці під час війни. Справа перебувала під особистим контролем голови Ес Бе У, а про розробку та реалізацію спецоперації він доповідав Верховному головнокомандувачу, президенту України Володимиру Зеленському, який був у курсі всіх деталей. Голова спецслужби, який керував затриманням Щура і входив до оперативно-слідчої групи, окремо підкреслив, що Ес Бе У не тільки викрила агента Еф Ес Бе, але й використала його у контррозвідувальній грі. Через зрадника Служба безпеки насичувала ворога великим масивом дезінформації. Також, щоб унеможливити завдання шкоди державній безпеці України, фігуранту було обмежено доступ до дійсно важливих даних. В матеріалах кримінального провадження задокументовано чотирнадцять масштабних епізодів протиправної діяльності. Зважаючи на законодавчі обмеження та оперативний задум Ес Бе У із дезінформації ворога, ми можемо показати суспільству лише частину із них. Слідство має багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів справи. Сам затриманий давно перебував у структурі Ес Бе У. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки пройшов шлях від начальника відділу до керівника управління по боротьбі з тероризмом. Але, за даними слідства, був пізніше завербований ворогом. Певний час Щур був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Наприкінці грудня минулого року Еф Ес Бе поновила з ним контакти. Але вони також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки Ес Бе У. Зі зрадником комунікував громадянин України, який раніше втік до Росії. За підтвердженими оперативними даними, під час Революції Гідності він входив до штабу Андрія Клюєва, був помічником одного з народних депутатів партії регіонів та брав активну участь в організації антимайдану. Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів. Ес Бе У встановила і особу куратора з Еф Ес Бе Юрія Шаталова, який координував діяльність агентурної мережі.
Еф ес бе ставила завдання збирати і передавати відомості у сфері оборони. Особливу увагу приділяли даним щодо обізнаності України про дислокацію і переміщення ворожих сил на фронті. Також ер еф цікавила таємна та службова інформація про озброєння українських захисників, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ворожих ракетних обстрілів, дані щодо вищого військового та політичного керівництва держави, роботу державних реєстрів та інше. Наприклад, ось лише одна з багатьох ес ем ес агента ворогу про результати російських атак по мирних містах України. По Киеву обломки упали в Бортничах, попаданий нет. Пусть все будет хорошо, лучше, чем в прошлом году, пише резидент своєму агенту. Але, як бачимо, побажання не справдилося. Окрему зацікавленість ворожі спецслужби висловлювали до роботи державних реєстрів України після ворожої кібератаки в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Зрадник давав вказівки підлеглим зібрати необхідну інформацію.
Двом неповнолітнім з Кривого Рога, які спалили волонтерський бус, суд призначив покарання. Хулігани отримали два роки пробаційного нагляду, а також мають сплатити гроші за експертизу. Це трохи більше вісімнадцяти тисяч гривень на двох. Відшукати зловмисників змогли завдяки камерам відеоспостереження. Автівка була на єврономерах, тож підлітки припустили, що машина військова. Насправді ж машину волонтер тільки готував для передачі на фронт. Гроші на авто збирали небайдужі. Неповнолітні палії у суді визнали свою провину та пішли на угоду зі слідством. У Дніпрі правоохоронці затримали чоловіка, який кинув гранату на подвір'я школи на вулиці Софії Ковалевської. Як повідомили в поліції Дніпра, зловмисником виявився сорокарічний раніше судимий місцевий житель. Він відпочивав з товаришами за місцем свого помешкання, після чого вийшов на балкон і кинув гранату на подвір'я навчального закладу. На місце вибуху прибули слідчі і вибухотехнічна служба, які виявили залишки страйкбольної гранати. На щастя, ніхто не постраждав. Чоловіку повідомили про підозру за хуліганство. Йому загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Пасажир потягу намагався вивезти наркотики в Польщу. Під час огляду на кордоні його викрив службовий пес. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». Під час оформлення потягу «Київ-Хелм» на багаж одного з пасажирів спрацював службовий собака прикордонників. У Ягодині військовослужбовці Волинського прикордонного загону оглянули валізу тридцятирічного мешканця Дніпропетровщини. Вони виявили пакети з речовиною рослинного походження, ймовірно, канабісом. Про знахідку повідомили співробітників поліції. Речовину у чоловіка вилучили та направили на експертизу. Чоловіка знято з рейсу та затримано для встановлення обставин.
З настанням морозів водойми вкриваються кригою, і багато людей виходять на неї для риболовлі, прогулянок чи просто аби скоротити шлях. Однак нехтування правилами безпеки може призвести до трагічних наслідків. З метою попередження загибелі та травмування людей на водних об'єктах рятувальники Дніпропетровщини нагадують, забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. Найбезпечніша товщина не менше, ніж сім сантиметрів для однієї людини, для групи людей від п'ятнадцяти до сімнадцяти сантиметрів. Якщо провалились під лід, не піддавайтесь паніці, утримуйтесь на плаву, уникайте занурення з головою. Свідкам подібних ситуацій радять негайно викликати служби порятунку за номером сто один. Про спорт далі. Національна збірна України на іграх нескорених виборола перші нагороди – золото, срібло і бронзу. Змагання проходять у Канаді. Це міжнародна першість серед ветеранів та військових, які отримали травми чи поранення на фронті. У четвертий змагальний день ігор нескорених українці посіли всі три призові місця у лижних перегонах стоячи. Володимир Марченко виборов золото, Ярослав Шарком – срібло, а Валерій Одайник – бронзу. Різниця в часі між золотим та срібним результатом становила менше секунди. Загалом українська команда отримала вже шість нагород, з яких дві золоті, три срібні і одна бронзова. Руслан Сергійчук із Дніпропетровщини здобув золото на Invictus Games двадцять двадцять п'ять у канадському Ванкувері. Найкращий результат наш земляк показав у біатлоні. Змагався серед чоловіків, які мають порушення зору. Нагадаємо, що на змаганнях українська збірна представлена найбільшою кількістю спортсменів за весь час – тридцять п'ять учасників. У складі команди четверо ветеранів з Дніпропетровщини. Пишаємося нашими незламними захисниками. У Львові відбувся чемпіонат України з шахів. Друге місце посів представник Кам'янського Дмитро Христовий. За право представляти країну на чемпіонаті світу в Чорногорії змагалися сто п'ятнадцять гравців з чотирнадцяти областей країни. Набравши дев'ять очок в одинадцяти турах, срібну нагороду у швидкій грі вікової категорії до двадцяти років виборов кандидат в майстри спорту Дмитро Христовий, представник Кам'янської ДЮСШ номер три. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю, чотирнадцяте лютого. В обласному центрі від чотирьох морозу до двох градусів вище нуля. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Похмуро, без опадів. У Кам'янському та Синельниковому від п'яти градусів морозу до трьох градусів вище нуля. Опадів не очікується.
У Кривому Розі від шести морозу до п'яти градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. У Павлограді та Самарі від п'яти градусів морозу до трьох градусів вище нуля, без опадів. У Нікополі від двох морозу до чотирьох градусів із позначкою плюс. Опадів не очікується. У Жовтих Водах від чотирьох морозу до чотирьох градусів вище нуля. Також без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та в мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.